Усім привіт! Мене звуть Дмитро Щарабурін і ви на DShFishing. Сьогодні я знову з Денджером. Так, з Денджером від компанії Trident. Цей воблер дуже класно саме в цьому кольорі показав себе на минулій риболовлі. Але незважаючи на те, що починаю я з кислотного воблеру, ну так я для себе вирішив завжди починати риболовлю з тих приманок, на які в мене класно виходило або непогано виходило половити минулої риболовлі. А потім я поставлю ще один Danger, який у мене в коробці, який ще не бачив води, але сподіваюся, що сьогодні він її побачить.
Але
І не побачить, а спіймає трофейну або просто красиву щучку, подарувавши нам, звісно, позитивні емоції.
і не просто
Отже, не люблю довгі промови, тому що говорити треба тоді, коли є про що говорити. Що ж, закріплюємо успіх сьогодні і далі будемо ловити іншими приманками. Але сьогодні Danger, частина друга. Опа, покльовка, щука. Здається, непогана щука клюнула. Щучка невелика, але між тим перша щучка. І знову. Опа, іди сюди. Іди сюди, де моя рукавичка. Так. Опа. Отака. Подивіться. Перша щучка сьогоднішнього дня. Щупачок. Але приємно. Danger.
130 SP, на якій я минулої риболовлі зробив непоганий результат. Красива щучка, красивий воблер. Зараз я її відпущу і продовжу риболовлю. Сьогодні буду тестувати далі саме дейнджери. І є в мене ще один цікавий, красивий дейнджер натурального кольору. І хочу подивитися, хочу ще половити на ці чудові воблери. Є. Опа. Бачите, вимотував <laughs> і на рівномірній проводці вже майже біля ніг клюнула щука. І на рівномірній проводці вже майже біля ніг клюнула щука. Ну давай. Давай, давай, невелика, але покажи, покажи свій характер. Я зараз тебе покажу і відпущу. Подивіться. Чудово.
Опа. О. О. Подивіться. Шнурочок. Але між тим, ви бачили покльовку біля ніг. Вже майже вимотував назад і, точніше, хотів вимотати, щоб перезакинути, і на швидкісному вимотуванні клюнула ось ця щучка. Це ще раз підтверджує мої слова. Обов'язково перевіряйте місця, твічингом пройдіться, а потім швидкісною проводкою. Просто рівномірна швидкісна проводка. Може бути і stop and go, може бути просто рівномірна швидка. І, як правило, працює, бачите. Це вже можна казати як правило, тому що майже кожна риболовля підтверджує цю теорію. Що хочу сказати, щойно ось ця перчаточка врятувала мої пальці. Щука вислизнула, вистрибнула, і всі гачки зайшли в цю перчатку. А могли б зайти мені у руку. Тому для себе вже точно вирішив, що без перчатки за щукою краще не ходити. Та й взагалі за рибою, якщо ловити на воблери, де 3-3 трійники, може бути доволі неприємно. GoPro моя втомилася і, на жаль, зависла, не записала покльовку. А я розловив ще один Danger. GoPro, бачите, все. Вона просто зависла, показує червоним, що ніби заряджається, але техніка не витримує такої напруги. <laughs> Хоч щука і невелика, але подарувала... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, дякую, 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 зачекай. Ти показала свій характер, показала його і в воді. Зараз я тебе відпущу, була класна боротьба. Подивіться, воблер Trident Danger 130, але вже в такому срібло і золото, золото і срібло. Красивий воблер, робочий воблер. Це вже третя щука сьогодні на Danger.
Я ловив на кислотний і захотілося спробувати натуральний. Ну, от бачите, спробував і спіймав. Щучка красива. Продовжую риболовлю. Якщо погода вкрай не зіпсується, то я ще сьогодні половлю. Сподіваюсь, це не остання щука. Сьогодні ловлю знову ж таки на дейнджери. Ну, можливо, ще щось поставлю з Trident. Є в мене ще один воблерочок нерозловлений від них. Це Аспід 115, але поки що ловимо на те, на що ловиться. А це саме те, про що я говорю. Бачите, щука зробила різкі рухи і гачок у пальці. Був би, якби не перчатка. І дивіться, як глибоко він сюди зайшов. Так просто його і не виймеш. А це могло бути в моєму пальці. Тому перчатки обов'язково. О, треба відпускати. Давай, йди. Пішла. Все. Оп, є. Ха-ха. На паузі. На паузі клюнула. Ага. От така бійка. Невелика. Знову. Знову. Стандарти, стандарти. Але ти подивіться, як вони клюють. Клас. Просто другий закид після тієї і ще одна. Ще одна щука клюнула. І знову таки на Danger від Trident. Подивіться. Ну, маленька щучка, але приємно, що вони клюють. Бачите, поставив натуралку і не прогадав. Перестали клювати на кислотні кольори, точніше, на кислотний колір перестали клювати. І я вирішив поставити той самий воблер, але в натуральному срібло, золото. І от друга щучка <laughs> на нього. А до цього було дві щуки на кислотний колір. Чудово! Все, відпускаю швиденько, продовжую далі. Пішла.
Подивіться, зараз воблер потрапив у мене в сітку. Ой, якась старезна сітка. От я завдяки відчепу його відчепив, а могла би бути, міг би просто відірвати його. От тут є якісь приманки. Мабуть, не мабуть, а точно хтось потрапляв вже в цю сітку. Ну, от передаю вітання тим, хто ставить сітки. Обіцяю, якщо побачу вас тут і побачу, що ви ставите сітки, ну, повірте, я думаю, що вам буде дуже-дуже неприємно. От, тому воблери, забродний костюм і обов'язково відчеп. А ще мій син зробив таку щуку, не видно її, розмалював з дерева, випалив, і я на неї намотав ось цю мотузку. А тут під низом щука. Вон, бачите? І око намалював, і розмалював. От така в мене є штука прикольна. Подивіться, на березі. Сітка на сітці. Як я хочу тебе побачити. Подивіться, як павуки плетуть сітки. Оці браконьєри. А потім ми дивуємось, чому в наших водоймах немає риби. Поки був на риболовлі, впало дерево. Такий був сильний вітер. Моя риболовля добігла до свого завершення. Це була дуже цікава пригода. Danger у перекладі небезпека. Він дійсно небезпечний, але для щуки. Щука не проходить повз нього. І сьогоднішня риболовля це підтвердила.
Сьогодні я розловив ще і другого свого денджера, двокольорового, в сріблі і в золоті. Щука теж була небайдужа до нього. Ось вони, мої герої сьогоднішнього вечора. Покусані, покусані, але щасливі. Щука залишила свої сліди на згадку про ці красиві, незабутні покльовки. І хоч щука була невеликою, та задоволення отримане. Воблери ще раз довели те, що вони працюють безвідмовно. Сонце ще високо, та на годиннику вже 20:00. Треба збиратися. Бажаю вам всім гарного настрою, чудового вечора і класного літа. Літо – це маленьке життя, тому проживайте його з користю і задоволенням. До нових зустрічей на DShFishing. Па-па!